Ігор Lapin, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат попереднього скликання, є гостем в цій годині. Надзвичайно раді вас бачити. Доброго дня і слава Україні!
Пане Ігоре, Ігоре, пане Ігоре, вітання.
Героям слава!
Буквально два дні тому а, Олексій Гончаренко, народний депутат, написав в своїй, своїй сторінці в Фейсбуці: нам потрібні чистки в Міністерстві оборони, нам потрібна заміна міністра, нам потрібна реорганізація всіх наших ресурсів та процесів, нам потрібна зміна главкома. Ми програємо в цьому, критично програємо, часу немає. Після цього інформація про те, що Зеленський, президент, звільнив ефективного командувача повітряних сил Зе Ес У Миколи Олещука, саме так його характеризував Володимир Ар'єв, ще один народний депутат, ефективного командувач повітряних сил Зе Ес У. Ну, треба, звісно, спитати у самого Олексія Гончаренка, що він мав на, на увазі, коли він казав про ці звільнення і про їхню необхідність. Але мені здається, що не про таке звільнення він говорив.
Ну, я думаю, що кожен має право на свою звичайну точку зору, але якщо ми говоримо про питання впливу цивільних осіб на кадрову політику в Збройних силах України, то це є ганебне питання, тому що як тільки політики починають в це діло вмішуватись, неважливо, чи це є провладний політик, чи це є опозиційний політик, mm-hmm. я все рівно вважаю, що не справа цивільних на сьогоднішній день впливати на кадрову політику в Зе Ес У. Однозначно. Перш за все, ми говоримо з точки зору якої? Ми говоримо з точки зору, що ця кадрова політика формує ті чи інші стратегії того чи іншого командира. І якщо ми заходимо в позицію, що комусь хтось подобається, хтось не подобається, і, умовно кажучи, там Олексій Гончаренко висловлює свою позицію з приводу когось, він конкретно не сказав, ну він сказав там за Умєрова, наприклад, за міністра оборони, ну він у нас тут прізвище можна і не називати, ми і так знаємо хто. От, а в той же час інший народний депутат, та ж сама Мар'яна Безугла, починає штурмувати, атакувати вище військове керівництво України. Ну, чесно кажучи, в цій історії смердить. Так, смердить, тому що це йде, по-перше, давайте говорити відверто, дезорієнтація особового складу Збройних сил України. Бо ж ніхто не знає, як спрацює та чи інша заява того чи іншого політика. Ніхто ж не знає, що буде стояти, які дії будуть робити рейтингозалежні керманичі держави. У нас Зеленський, він же ж рейтингозалежний. І фактично будь-яка його, будь-яке рішення прив'язане до майбутніх перемоги на виборах. Бо українці думають за перемогу на війні, а ми бачимо кадрове питання, яке вирішує Офіс президента, воно не про війну. От як би там не було, ну це моя суб'єктивна точка зору, звичайно, але ще раз наголошую. І от саме так я звертаю увагу на це. Що стосується командувача повітряних сил, його ефективність була підтверджена подоланням найбільшої атаки, однієї з найбільших атак росіян, і ми це все всі побачили.
Питання відсутності комунікації з приводу втрати еф шістнадцять, ну давайте говорити відверто, ми про це дізналися з Wall Street Journal, ну хтось дізнався з інших західних медіа. Я вважаю, що це неправильно. І відбулося. Я не кажу, що це для нас не важливо. Звичайно, важливо. Як би там не було, втрата дорогоцінної, дороговартісної техніки – це важливо для кожного громадянина України, бо ми розуміємо, що за цим стоїть збереження наших життів, життів наших солдатів. Але це сталося. І втрата льотчика – це ще гірше, ніж втрата, ніж втрата літака.
Ну, втрата льотчика, вона ще, ще гірше, так, так.
І знову ж таки, це сталося. Якщо вже це сталося, і є таке розуміння, що потрібно як мінімум донести до суспільства хоч щось, хоч якусь інформацію. В принципі, як вона і була зроблена, тільки набагато пізніше, що породило дуже багато слухів, кривотолків, різного штибу, вибачте, цієї національної української забави в соцмережах. Не будемо говорити в телебаченні, як вона називається, але вона називається сварка, так назвемо. Та? Тобто це все це відбулось, відбулось. І далі що? Далі відбулася відповідна реакція. Справа в тому, що, наприклад, та сама пані Мар'яна вже за останній період свого життя наговорила декілька разів на статтю Кримінального кодексу. Ну, це ми говоримо зараз про дискредитацію військовослужбовців, а також виготовлення та поширення інформації, що дискредитують військовослужбовців в період проведення бойових дій. Вона вже це зробила і вже неодноразово зробила. Але останній її пост, ну вибачте, тут вже має працювати Служба безпеки України, і я вже про це наголошував в себе.
Ну, а як, як може, вибачте, як може працювати Служба безпеки України? Її не можуть ні з партії вигнати, ні з комітету, де вона засідає, з партії, яка її привела до влади, Оболонь за неї проголосувала, вкотре нагадую. Людина собі просто бере і ем, сіє цей розбрат всередину України, її цитують абсолютно всі російські ЗМІ, вони, звісно, влаштовують танці на крові, що ми втратили еф шістнадцять і такого висококваліфікованого пілота. Значить, комусь це вигідно. А кому це вигідно?
Дивіться, ну перше, кому це вигідно? Звичайно, це вигідно ворогу. Але я звернув увагу на реакцію пана Олещука в цій історії, де він каже, що вам прийдеться, пані Мар'яно, відповідати в суді. Ви знаєте, відповідати в суді це для пані Мар'яни буде найкращою, напевно, варіантом, варіантом з можливістю вижити. Я серйозно кажу, це не, це не погроза, це ні. Я просто говорю як людина, яка, ну, трішечки розбирається в менталітеті військовослужбовців і в, їх, в ході їхніх думок. Так от, оголосити на весь світ, що ми готуємо ротацію сімдесят другої бригади, а ми знаємо, що під час ротації будь-яка позиція є найбільш вразливою, тому що одні виходять, інші заходять. Це йде переміщення сил, засобів, військ і особового складу. А отже, російські еф пі ві-дронщики можна вже приготуватися. Це десь так приблизно виглядає зі слів Мар'яни Безуглої. І другий момент, знову ж таки, дискредитація самого цього процесу. Поясню логіку, якщо не виводити бригаду до тих пір, поки вона не сточиться, ми втратимо бригаду. Якщо виводити бригаду на відновлення, то ми будемо мати бригаду. сімдесят друга геройська бригада – це та, яка врятувала Київ. Давайте говорити відверто, у мене там дуже багато побратимів, ми з ними працювали і так далі. Тому, але пані Мар'яна фактично палить цю історію для того, щоб що? Щоб росіяни приготувалися до такої ротації?
І, як то кажуть, ми понесли великі втрати в особовому складі під час ротації. Чи треба робити ротації? Звичайно, треба, я ще раз наголошую. Але чи треба про це кричати, що на такій тут ділянці завтра буде щось відбуватися? А це є елементарне повідомлення ворогу про дії і переміщення Збройних сил України. Я перепрошую, я пригадую, повністю поділяю ваші тези. Колись пост щодо повідомляйте, де їздять українські військові збройні сили, написала пані Олена Зеленська. Тоді вона попала всього-навсього в сайт «Миротворець». Сьогодні в нас іде вже поняття воєнного стану. І тут навіть не є поняття колабораціонізму, так званої співпраці з окупантом. Ні, це є робота на ворога. Це вже є державна зрада. Тому заклик дуже багатьох в цьому контексті, щоб закрити її рота, як мінімум, порушити кримінальне провадження. Давайте говорити відверто. Повідомлення в засобах масової інформації – це є підстава для внесення даного, даної справи в єдиний реєстр досудових розслідувань. А вже чи будуть на, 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 надані слідству ті чи інші докази і так далі, це вже питання до слідчих органів. Далі. А хто повідомляє пані Мар'яні таємну інформацію з приводу, яким чином був втрачений літак? Хто повідомляє пані Мар'яні питання, коли буде відбуватися ротація? Це ж ланцюжок. Тобто це ланцюжок людей, які зливають державну таємницю через Мар'яну Безуглу в засоби масової інформації. От, от на це треба звертати увагу. А вже питання, ще раз, ну, повертаючись до літака, ну ви розумієте, що це війна. Чи є таке поняття, що є втрати під час війни? Так, є. Логіка мені, як військовослужбовцю, підказує, якщо літаки працюють в зоні дії нашого П П О, якщо в небі не було ворожої авіації, і ми втрачаємо літак, що загинув пілот, навіть не катапультувавшись, отже, пілот загинув в літаку. Чи це було до падіння е, літака, чи це вже було, він загинув після падіння літака, ми цього не знаємо, про це має бути розслідування. І, в принципі, комунікація з суспільством от такому напрямку мала й бути, що відбулася втрата, проводиться розслідування.
Так так воно і відбувалося, поки не, не влізла Мар'яна Безугла і не почала оприлюднювати факти. Тут, тут питання в іншому, чому вона оприлюднює, звинувачує в своїй манері аб- абсолютно абсурдні. І потім на наступний день президент робить якісь кадрові рішення. Зрозуміло, що він має на це повне право, це абсолютно його вертикаль, але виглядає це так, наче Мар'яна Безугла, народний депутат України і член комітету, має ну, вплив на, на президента і на всю країну.
Ні, вона інформаційна торпеда. Рішення було прийняте без Мар'яни Безуглої.
Зрозуміло, але виглядає так для людей.
Ще раз наголошую, рішення було прийняте до Мар'яни Безуглої, а Мар'яна Безугла виконала функцію інформаційної торпеди. От де б вона що би не робила, так потім воно і відбувається. І де хтось думає, що Мар'яна така всесильна, от тільки як вона на когось зуби наточила, то вже його завтра і з'їли руками президента. Ні.
Я переконаний в цьому. Рішення президентом було прийнято раніше, а вже які сили направляли Мар'яну Безуглу, це вже питання вже іншого гатунку. І чому їй дозволяється робити те, що, в принципі, передбачене відповідальність за що є в Кримінальному кодексі, це вже питання, а хто в нас курує систему в державі? Хто курує правоохоронну систему в Україні? Ну, Татаров.
Переходимо плавно до, до прес-конференції.
Плавно переходимо до прес-конференції.